Місцевий житель Михайло Гончаренко змінює місце свого проживання, тому звернувся до місцевого ЦНАПу.
Ми туди сьогодні помилку зробили, прийшли і дуже раді, що ми тут. То, що там нас, нас повернули і кажуть, тут більше немає. Ми прийшли сюди, дуже гарно, швидко, уважно, нема черги.
двадцять восьмого грудня Полтавський центр надання адміністративних послуг розпочав свою роботу в центрі «Дія» біля обласної військової адміністрації, повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова.
Та будівля, в якій функціонував, та частина будівлі, в якій функціонував ЦНАП Полтавської міської ради, вона точно не відповідає розмірам нашої територіальної громади і завжди мала певний дискомфорт з чергами і відсутністю простору для розвитку послуг.
Нині в центрі надають шістсот одинадцять послуг, щоденно обслуговують близько тисячі двохсот людей, говорить заступниця міського голови Ольга Величко.
Соціальні послуги, вже і пенсійні послуги, є ветеран, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу, отримання біометричних документів та інше. Багато, дуже багато послуг.
За словами Катерини Ямщикової, на облаштування приміщення ЦНАПу спрямували три з половиною мільйони гривень з міського бюджету.
Відповідно до вкладених коштів для переїзду, це лише витрачалися на придбання необхідного обладнання для того, щоб перше зараз відповідати функціоналу необхідних послуг, які ми маємо надавати. Тож і на невеличку кількість меблювання. Багато що було трансформовано всередині і підлаштовано на загал.
Також оновлений ЦНАП дозволяє отримувати адмінпослуги людям з інвалідністю, говорить Ольга Величко.
Ця будівля повністю відповідає вимогам інклюзивності та безбар'єрності. У нас є тактильна плитка, в нас спеціальні позначки для незрячих, в нас розташовані по периметру таблички Брайля. Тобто все передбачено, ліфти, заїзди, кабінки розширені спеціально для маломобільних верств населення.
Практично це зараз одне з найкращих приміщень не тільки в Полтавській області, а можливо навіть на більшій частині України. Не тільки тому, що нормативні пандуси, але відповідно тут обладнані і спеціальні приміщення для того, щоб ми могли скористатися ними, ті самі туалети. І візьміть, ще дуже така сильна і хороша родзинка в тому, що працюють тут ліфти. Тут, в принципі, людина на активному візку абсолютно безперешкодно може все зробити і вирішити.
За словами Катерини Ямщикової, на наступній сесії міської ради планують розширити перелік послуг, які надаватимуть у місцевому ЦНАПі. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.